Усім доброго дня. З вами Олег. Сьогодні у нас субота. Базарний день. Це друга частина відео. Ви не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, комент. Ну що, ми погнали огляд. Так, Кашкай плюс 2. Це семимісний, якщо хтось не розуміється. Так, він у нас без ціни. На 1,6 дизеля. Меган також без ціни. Kia Ceed. Восьмий рік, 213 пробігу, 1,6 дизель, ціна 5900. Dacia Logan, MCV, Універсал. Восьмий рік, 133 пробігу, 1,4 бензин, ціна 4750. Ford Focus. Яка у нього ціна?
5 100.
5100 ціна.
Восьмий рік.
Восьмий рік, 227 тисяч пробігу, 1,6 дизель. Телефонувати за номером телефону. Volkswagen Jetta на таких крутих дисках. Шостий рік, 217 пробігу, 2,0 бензин. Що це з грошей вона? Зрозуміло. Далі у нас Шкода Фабія в універсалі. 10 рік, 147 пробігу, 1,2 бензин, 4 циліндра, ціна 6400. Так, я нагадую, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коменти. Так, далі у нас оце огляд на голуба. Голуб звичайний. Так, Renault Megane. Четвертий. Універсалі, 18 рік, 170 пробігу, 1,5 дизель, ціна 13 тисяч. Шкодка у нас без ціни. Hyundai Tucson. Сьомий рік, 140 пробігу, 2,0 бензин, один власник, повний привід, автомат, ціна 8800. Dacia Sandero. 2009 рік, 166 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4700. Renault Scenic третій. Він у нас без ціни. Mitsubishi Eclipse. Ой, Espace, вибачаюсь. Дев'ятий рік, 236 тисяч пробігу, 2,0 дизель, шестиступка, ціна 5700. Джип 17-го року, 70 пробігу, 2,4 бензин, повний привід, ціна 14 800.
Ось такий. Так, ще один джип. Він у нас 18 року, 3,6 бензин, автомат, 27 тисяч миль пробіг, ціна 28 500. Audi A6 універсалі 10-го року, 256 тисяч пробігу, 2,7 дизель, 12 700. Максим, готовтеся описати свою машину, я зараз прийду, розкажете. Буде у нас перший раз у випуску, коли продавець сам описує свій автомобіль. Можливо, ви це лучше зробите. Так, далі у нас Шкода Фабія в універсалі. 10-го року, 159 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 6500. Шкода Октавія в універсалі. А 7, 16 рік, 180 пробігу, 2,0 дизель, ціна 15 500. Так, Opel Astra H в універсалі, 9 рік, експлуатація 10, 167 тисяч пробігу, 1,6 бензин, тільки з Німеччини, ціна 6500. Далі у нас Toyota Avensis в універсалі, це в Т-27 кузові. 11 рік, 194 тисячі пробігу, 2,0 дизель, ціна 9800. Nissan Qashqai 8 року, 78 пробігу, 2,0 бензин, автомат, ціна 9800. Fiat Doblo, Maxi. <laughs> Це у нас пасажир, да? А яка ціна в нього? 25 тисяч пробігу. Поняв, яка ціна? Ціна 9 тисяч, 13 рік, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин, не фарбований, один власник, новий автомобіль. Можна, да? Раз такі діла, то вже це. Можна і салон зняти в новій машині. Да, стан дуже крутий. Кому цікаво, можете телефонувати. Нічого не затерто. Сидушечки як нові. А тут щось воно в шубуді. Да, то вже все, да, все прямо як нове, без єдиного царапинки, без нічого. Є ще перегородочка, яка без проблем обирається, сидушечки складаються, окошечки відкриваються. Так що, кому цікаво, дзвоніть. Там номер вказаний, так? Да? Далі у нас BMW X3, 6 рік, 2.0 бензин, повний привід, ціна 9800. Fusion у нас дивляться люди. Шкодка без ціни. Здравствуйте.
Ford Focus, другий в універсалі на автоматі. Ще й по хорошій ціні. Восьмий рік, 164 тисячі пробігу, 1,6 газ бензин, автомат, ціна 5200. Можна видко? Це доволі простий надійний автомат. Ну, теж непогана комплектація, клімат-контроль, круїз-контроль, мультируль. Так що, кому цікаво, можете телефонувати. Хороший варіант за хороші кошти. Renault Megane, седані. Ціна 4900, сьомий рік, 230 пробігу, 1,5 дизель. Hyundai Tucson 8-го року, 201 тисяча пробігу, 2,0 газ бензин, ціна 8300. Замінений ГРМ, масло, фільтра. Все замінено. Тільки потрібно купити і кататися. Так що, кому цікаво, телефонуйте. <laughs> Далі у нас Renault Kangoo, грузовичок, 11 рік, ціна 5600, двигун неясно який. Так, Меган, третій в універсалі, 9-го року, 210 пробігу, 1,6 бензин, ціна 6300. Passat B6, універсал, 6-го року, 237 тисяч пробігу, 1,9 дизель, ціна 6500. Я низько знімаю, лист не буде видно. <laughs> Далі в нас Passat B5 в седані.
Як називається канал?
Олег Авто. Да, Вінницький автобазар забиваєте, там побачите. Так, Passat на 4-го року, 256 тисяч пробігу, 2,0 газ бензин, сервісна книжка, два ключі. Ціна 5500. Tucson 7-го року, 2,0 бензин, газ, повний привід, 226 тисяч пробігу, ціна 7800. От номер телефону продавця. Citroen C4, 10 рік, 193 тисячі пробігу, 1,6 бензин. Так, ціна на 6300. Hyundai. Це у нас, напевно, iX35. 16 рік, повний привід, офіційна, 2.0 дизель, ціна 23 500. Ford Fusion. На комплектації Black Mavic. 10 рік, 102 тисячі пробігу. Бензиновий двигун, 7600 ціна. Максим, що ти підготовився? Розказуй про свій автомобіль. <laughs> Далі у нас Opel Zafira. <laughs> Хороший розказ. Правдивий, да? Opel Zafira.
Понял, Олег?
А, Зафіра у нас 8-го року, 217 тисяч пробігу, 1,6 бензин.
Космо.
Космо ціна, да? Чи як це зрозуміти? А, космо комплектація, зрозумів.
Комплектація космо.
Ціна 6300.
Космос випускає, хто считає.
Так, без шуток, це комплектація Космо.
То відкрий і
Продавець її закрив і каже, покажіть людям в салоні, да? З кожними вставками, на кожному рулю, круїз-контроль, мультируль,
Цвітний монітор.
цвітний монітор, нічого. Автосвіт. Кому цікаво, телефонуйте. Підкрасів багато?
Багато комплектацій.
Ні, кажу, підкраси є?
А?
Немає?
2,5.
2,5 підкраса. Бачиш, продавець говорить про правду, гарантує.
Ні, серйозно. Ну, дверка передута лаком, внизу, права дверка внизу тако підкрас по молдинг, а зверху передута лаком і ляда, виходить, теж верхня часть, там часть скрашена, то остальне роздуте лаком, а нижня часть в рідній красці.
Ні, то я ж вірю, що. Угу. Зрозумів.
Тобто весь передок і так далі, все в рідній красці.
Ну, видно, що вона така в зазорах, пампіра, все там, ну, все на місці.
Ні, воно все да.
Так, далі в нас Шкода Фабія 5-го року, 179 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4650. Volkswagen Golf 4 в універсалі. 2003 рік, 207 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4650. Шкода Фабія в універсалі. Це у нас перша Фабія. Третього року, 221 тисяча пробігу, 1,4 бензин, ціна 4350. Шкода Octavia Tour в універсалі. Така гарна, чистенька. Сьомий рік, 198 пробігу, 1,6 бензин, є все, ціна 5600. Ще одна тур в універсалі. Це у нас 9-го року, 186 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6700. Ford Fiesta 6-го року, 108 пробігу, 1,4 газ бензин, автомат, ціна 3600. Так, вона у нас на роботі. Mitsubishi Outlander 8-го року, 180 тисяч пробігу, 2,4 бензин, кожа, автомат, повний привід, ціна 9200. Volkswagen Golf 6 в універсалі, ось такі от панорамні криші. Доволі рідкість для Volkswagen. Він у нас 11 року, 140 тисяч пробігу, 1,4 бензин, свіжо пригнана, з Німеччини, максимальна комплектація, автомат, ціна 8200.
Renault Megane в універсалі. 12 року, 187 тисяч пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 7800. Golf Plus. Восьмий рік, 184 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 6900. Я оглядав цей автомобіль, тут непоганий варіант. Якщо комусь цікаво, можете телефонувати. Mazda 6 в універсалі. Сьомий рік, 195 тисяч пробігу, 2,0 бензин, комплектація Bose, ціна 5600. Volkswagen Golf 5 плюс. Шостий рік, 198 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6300. Гольфік в універсалі 4-го року, 169 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4850. Джип 18-го року, 83 пробігу, 2,4 бензин, ціна 14200. В такому прикольному кольорі виділяється на білому снігу. Peugeot 308 SV. 11 рік, 175 пробігу, ціна 6400. Так. Passat B6. 10 рік, 1,6 MPI, 224 тисячі пробігу. Шкірний руль, можливий газ, ціна 8200. Далі у нас Kia Carens. Дуже непоганий сімейний автомобіль. Він у нас 9-го року, 43 тисячі пробігу, 2,0 бензин, 7 місць, ціна 8600. Renault Megane в універсалі 15-го року, 153 тисячі пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 10 тисяч. Volkswagen Golf 5 в універсалі 8-го року, 1,4 бензин, ціна 5550. Volkswagen Golf 6, хетчбек, п'ятидверний, 9-го року, 208 пробігу, 1,4 бензин, ціна 6800. Ще один шостий гольфік, тільки в універсалі.
Дев'ятий рік. 1,6 дизель, ціна 7800.
Недорого.
Гольфік в універсалі 17-го року. 229 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 12 500, автомат. Opel Zafira B 11 року, 250 пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 6700. Passat B6 в універсалі 6 року, 260 пробігу, 2,0 дизель, не фарбований, ціна 6600. Renault Scenic, другий, 5 року, 251 тисяча пробігу, 1,6 бензин, ціна 4800. Сценік уже дивляться. Шкода Фабіо в універсалі. П'ятий рік, 182 тисячі пробігу, 1,4 бензин, ціна 4500. Nissan Жук 12 року, 90 тисяч пробігу, ціна 9800. Особо немає опису. Гольф 4, хетчбек, п'ятидверний. Першого року, 274 пробігу, 1,4 бензин, клімат, авто в ідеальному стані, ціна 4300. Kia Picanto, сьомий рік, 158 пробігу, 1,1 бензин, 4, 4 циліндри. Volkswagen Golf 4 2000 року, 226 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4500. Шкода Фабія, Коротиш, хетчбек, п'ятидверний, 6 року, 186 тисяч пробігу, бензиновий двигун, ціна 3600. Opel Zafira. Яка тут ціна не? Opel Zafira 4800. 7 місць. Другий рік, 181 тисяча пробігу, 1,6 бензин. Ціну я озвучив. Далі у нас Volkswagen Passat B5 в універсалі. Третій рік, 139 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Ціна 4950. Renault Laguna в універсалі. Четвертий рік, 197 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 4950. Volvo V50, ой, вибачаюсь, V40. Перший рік, 217 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 4950. Санта-Фе.
Санта-Фе у нас 7 року, 233 тисячі пробігу, 2,2 дизель, ціна 9500. Шкода А5 в універсалі. 11 рік, 209 тисяч пробігу, 1,6 газ, бензин, є все, ціна 7500. Lexus RX 330 6 року, 192 тисячі пробігу, 3,5 газ, бензин, ціна 10 тисяч. Шкода Фабія, без ціни. Hyundai i30 в універсалі 9 року, 220 пробігу, 1,6 дизель, ціна 5850. Сьогодні доволі багато автомобілів, навіть по краям закладено. Так, Opel Astra H, універсал. Сьомий рік, 1,8 газ, бензин, 188 тисяч пробігу, ціна 5200. Так, Hyundai Tucson 7 року, 183 тисячі пробігу, 2,0 дизель, повний привід, ціна 8950. Toyota RAV4. Вона у нас 6 року, 220 тисяч пробігу, 2,2 дизель, максимальна комплектація, ціна 8200. Це у нас механічна коробка передач. Renault Scenic, третій, 10 рік, 207 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 6600. Шкода Octavia Tour в універсалі 8 року, 219 тисяч пробігу, 1,6 газ, бензин, ціна 5700. Меган другий в універсалі. Третій рік, 268 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4300. Renault Laguna в універсалі 6 року, 2,0 бензин, ціна 5400. Топова комплектація. Toyota Avensis в універсалі 8 року, 100 188 тисяч пробігу, 2,0 дизель, це у нас D4D, ціна 7500. Тауранчик без ціни. Mercedes Haval, опис.
Renault Kangoo. 10 рік, чи 9, 12 рік, 1,5 дизель, ціна 5800.